Алея кованих скульптур у Рівному – це справжній символ творчості та майстерності, який став унікальною прикрасою міста. Розташована у центральному парку імені Тараса Шевченка, ця алея є однією з найцікавіших атракцій для туристів і місцевих жителів. Її створення пов'язане з щорічним міжнародним фестивалем ковальського мистецтва, який у Рівному проводиться з дві тисячі восьмого року. Саме в рамках цих фестивалів ковалі з різних куточків України та світу об'єднують свої зусилля для створення унікальних шедеврів, які залишаються місту. Алея налічує понад два десятки скульптур, кожна з яких має свій характер, стиль і історію. Тут можна побачити різноманітні композиції, від реалістичних зображень тварин до фантастичних істот і абстрактних конструкцій. Особливо вражає деталізація робіт, кожен елемент виконаний з великою увагою до дрібниць. Скульптури не лише красиві, але й символічні, вони відображають різні теми – кохання, природу, силу, гармонію, а також культурну спадщину. Однією з найвідоміших робіт є «Дерево кохання», скульптура, до якої пари приносять замки, як символ вічного почуття. Його гілки нагадують витончене мереживо, а коріння вражає міцністю та складністю роботи. Інша популярна композиція – крила, які стали улюбленим місцем для фотографій, особливо серед молодят. Є також незвичайна скульптура «Сонячний годинник», яка, окрім естетичної функції, має практичне призначення, вона показує час, якщо знати, як правильно ним користуватися. Алея кованих скульптур – це не лише про естетику, а й про збереження традиційного ковальського ремесла. Фестиваль, завдяки якому з'явилася алея, має на меті популяризувати ковальське мистецтво та показати, як стародавнє ремесло може вписатися в сучасний контекст. Майстри, які беруть участь у створенні скульптур, часто проводять майстер-класи, де демонструють процес обробки металу, і це стає справжнім видовищем для відвідувачів. Атмосфера алеї змінюється залежно від часу доби. Удень це місце наповнене світлом і життям, тут гуляють родини, туристи фотографуються біля скульптур, діти вивчають незвичайні форми. Ввечері, коли вмикається підсвітка, алея набуває зовсім іншого вигляду, металеві скульптури сяють у променях світла, створюючи казкову, навіть трохи загадкову атмосферу. Це місце не лише культурний об'єкт, але й символ творчого духу Рівного. Алея кованих скульптур є живим прикладом того, як традиційні ремесла можуть гармонійно поєднуватися із сучасними мистецькими тенденціями. Вона привертає увагу не лише як туристична родзинка, а й як простір, де можна відчути магію металу, перетвореного в мистецтво. Варто відвідати алею кованих скульптур і на власні очі побачити цих безліч цікавих скульптур.